Завершили будинок площею п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Незабаром будемо його відвантажувати і зараз покажемо вам планування та деталі по оздобленню. Від головного входу одразу передпокій. У передпокої є дві електрощитові, роздільний санвузол. У будинку дві окремі спальні, у центральній частині простора кухня-вітальня. Тут вже встановили камін. Ходімо оглянемо першу спальню. Ходімо оглянемо другу спальню. До речі, саме цей будинок поїде у мальовниче селище Буки Житомирської області. Він буде там встановлений для комерційних цілей, здаватиметься в оренду. Це гарна можливість приїхати і пожити у модульному будинку, відчути, що ж це таке. Тут можна проживати великою компанією, тому що є дві окремі спальні та кухня-вітальня. Діліться своїми враженнями про будинок у коментарях. Якщо ж ви бажаєте придбати собі модульний будинок або ж отримати детальну консультацію, напишіть нам за контактами в описі під цим відео.